Шукаємо. Десь тут би. А ось він. А ось і він. Ось він. А десь поряд з ним має бути G P S-трекер. Ось така от штука. Дрон знайшли, G P S зараз не можу знайти. На ньому ж немає. Немає. Ну, зараз буду шукати сам трекер, але дуже дякую компанії ibag. Ми знайшли за їх допомогою дрона. Дуже дякуємо. Гарна і підтримка була, і обладнання супер. Всім дуже дякую.